Am I the asshole за те, що ненавмисно зруйнувала шлюб сестри, закетфішивши її чоловіка?
Добре.
Я в розгубленості і хочу почути думку збоку. Мені 27, жінка, дуже близька моя сестра Анна, 32. Вона вже 4 роки одружена з Марком, 34. Сестрі 32, чоловіку 34, авторці 27. І я завжди захоплювалася їхніми стосунками. Марк харизматичний, веселий, і вся сім'я його любить. Але у мене завжди було якесь відчуття, що щось не так. Спершу це були дрібниці. Марк робив тонкі, двозначні коментарі про мій зовнішній вигляд, коли Анни не було поруч, або писав мені пізно вночі, щоб просто поговорити про якісь випадкові речі. Я списувала це на його дружелюбність або думала, що він просто трохи на підпитку. Не хотіла роздувати з цього проблему і руйнувати щастя сестри через те, що могло бути лише моєю параноєю. Минулого місяця ситуація загострилась. Марк написав мені, запрошуючи випити без відома Анни. Це була остання крапля. Я не хотіла прямо його викрити, бо знала, що він усе заперечуватиме. І тоді винною зроблять мене. Тому я придумала план і тепер шкодую про це. Я створила фейковий профіль дівчини, назвімо її Емма. Вона була типовою, привабливою дівчиною з інтересами, які я знала, що подобаються Марку. Я підписалась на нього, і він одразу підписався у відповідь. Я почала лайкати його дописи, коментувати щось нейтральне, і вже за кілька днів він першим написав у Директ. Коротко кажучи, за кілька тижнів Марк активно фліртував з Еммою, надсилав відверті повідомлення, казав, що нещасливий у шлюбі, і навіть пропонував зустрітись. Я була шокована і засмучена за свою сестру, тому зробила скріншоти всіх повідомлень і зберегла їх як доказ. Я довго сумнівалася, що робити, але зрештою не могла це приховати від Анни. Я показала їй переписку. Спочатку вона не вірила і звинуватила мене у тому, що я намагалась зруйнувати її шлюб, але коли уважно перечитала скріншоти, просто зламалась. Анна розповіла про те, що вона все знає, і спочатку він усе заперечував, стверджуючи, що його акаунт зламали, але коли вона назвала Емму по імені, він зблід і зізнався у всьому. Сказав, що просто нудьгував і був цікавий, але запевняв, що ніколи б не зрадив насправді. Зацікавлений. Зараз Анна живе у мене і подала на розлучення. У сім'ї хаос, батьки злі на мене за те, що я втрутилась, і звинувачують у розвалі шлюбу. Кажуть, що я мала просто не лізти і дати Анні самій до всього дійти. Навіть сама Анна, хоч і вдячна мені за правду, іноді дивиться на мене так, ніби це я принесла в її життя весь цей біль. Марк надсилає мені злі повідомлення, звинувачуючи в тому, що я зруйнувала його життя, і називає мене маніпулятивною сукою. Частина мене відчуває провину, ніби я зайшла занадто далеко, але інша частина – полегшення, що Анна знає правду. Тож, am I the asshole за те, що створила фейковий акаунт, щоб викрити чоловіка сестри?